Ми завітали до територіального управління Бюро економічної безпеки у Київській області. Воно почало працювати у травні минулого року. Зараз ми подивимося, як працюють детективи та аналітики. А ще поговоримо з керівником теруправління про результати роботи та основні досягнення. Бюро економічної безпеки, скорочено БЕБ, є центральним органом влади, на який покладаються завдання щодо протидії економічним злочинам. У територіальному управлінні Київської області працюють аналітики, які детально досліджують і аналізують діяльність державних органів та підприємств пристоличного регіону. Збирає інформацію та аналізує разом з аналітиками управління стратегічного захисту економіки. В окремих кабінетах працюють детективи, які поєднують функції оперативників та слідчих. Вони розслідують економічні злочини та збирають докази. За дві тисячі двадцять третій рік територіальним управлінням БЕБ у Київській області було розслідувано більше чотирьохсот кримінальних проваджень.
Реально було відшкодовано живими грошима в бюджет держави більше ніж сорок мільйонів гривень. Дуже потужно працювали по операції «Акциз» щодо вилучення безпосередньо акцизної групи товарів, яка реалізується без необхідних на те дозволів або отримання акцизних платежів в бюджет.
Зокрема, по контрафактним товарам, лікеро-горілчаним виробам, сигаретам та табаку було вилучено продукції більше ніж на дев'яносто мільйонів гривень. Ці товари будуть утилізовані або передані на потреби Збройних сил України.
В загальному накладено арешт більше ніж на п'ятдесят мільйонів гривень вартості майна тих, хто вчиняв ті чи інші злочини з метою подальшого відшкодування шкоди, завданій державі після отримання вироку суду.
Одним із ключових напрямків роботи БЕБ є протидія нелегальному гральному бізнесу. Як кажуть оперативники, за час територіального управління вдалося провести більше п'ятдесяти великих обшуків.
Було вилучено більше ніж сімсот комплектів техніки, яка була використана для вчинення даного кримінального правопорушення. Навіть було задокументовано декілька організованих злочинних груп, які здійснювали діяльність по організації незаконного грального бізнесу по всій Україні, безпосередньо в Київській області, в місті Києві, в місті Харкові, в місті Одесі. Було затримано з цих осіб всіх.
Особливу увагу працівники територіального управління приділяють запобіганню зловживань під час робіт з відбудови на Київщині.
Аналітики БЕБ моніторять усі тендери по відбудові, починаючи від доріг до багатоквартирних будинків. За словами Максима Кутерги, державні органи, які відповідають за кошти, зазвичай прислухаються до їхніх рекомендацій. Про конкретні історії виявлених бюро порушень на об'єктах відбудови в Бучанській громаді розкажемо в одному з найближчих сюжетів на «Media Poglyad».
Нами було зупинено тендерів майже на триста мільйонів гривень щодо відбудови шляхом направлення рекомендацій до замовника цих безпосередньо робіт щодо завищення ціни або щодо е, ризиковості підприємства, яке планувалося залучити.
Наразі бюро знаходиться на шляху свого становлення як загальнодержавної інституції. Однак через відсутність достатнього фінансування територіальні управління працюють не у всіх регіонах України. Тому доводиться залучати інших правоохоронних органів для супроводу кримінальних проваджень. За словами Максима Кутерги, незважаючи на всі складнощі, ефективність роботи бюро є досить високою. За час свого існування БЕБ забезпечила надходження до бюджету в рази більше, ніж було витрачено на його фінансування. Марія Марчук, Олександр Кравчук з територіального управління БЕБ у Київській області. Спеціально для «Media Poglyad».